Привіт всім садівникам! З вами «Щасливі в садах» Олена Ільченко. Сьогодні ми побуваємо з вами у двох садах, які розташовані на Полтавщині. Перший сад – сад Ірини і Андрія. В українських садах завжди знайдеться місце квітам, а не тільки огірочкам. На Полтавщині зараз квітують троянди. Ірині і Андрію подобаються різні рослини, але в саду їх смаки знаходять гармонійне поєднання. Троянди, клематиси і хости – це пристрасть Ірини. Вгадайте, які рослини любить Андрій? Андрій любить хвойні рослини і газон. В нього в саду вже більш ніж сімдесят хвойних рослин. Ірина любить пеларгонії і інші рослини в горщиках.
І сад, і будинок Андрія з Іриною тільки будуються. Через деякий час треба буде завітати до них ще раз у гості.
Ірина, я дуже вдячна вам за те, що ви запропонували подивитися ваш сад. В мене до вас є питання. Скажіть, будь ласка, а що взагалі для вас е, ваш сад? Що ви про нього думаєте, що ви від нього очікуєте? Що він для вас є?
Мабуть, сад для мене це те місце, це, знаєте, як особистий простір. Я взагалі вважаю, що сад у кожному обійсті – це як душа господарства. Можна глянути на квіти, на взагалі будь-які насадження і вже скласти якусь думку про самого господаря, про його власників, про їхню культуру, мабуть, навіть про виховання в деякій мірі. Що таке для мене сад? Ну, це місце, де я можу просто розслабитись, де творити, витворяти, і ніхто мені не буде заважати. Це місце, де я можу створювати власні ідеї, реалізовувати ці ідеї, де я можу експериментувати, радуватися цим експериментам, вчитися на власних помилках. І мені дуже приємно, коли цей сад мені віддячує своєю красою, своєю зеленню. Знаєте, мабуть, я тоді кажу: Господі, земле, дякую тобі, що ти даєш мені таке право насолоджуватися твоїми дарами, і все-таки в нас є з тобою земля, ну, в деякій мірі такий зв'язок. Тобто ти розумієш мене, я розумію тебе. От що є для мене таке сад.
З огірочками в цієї родині теж все нормально.